Чука Артема під ваші оплески. Паламарчук Артем, міні-модель. Міні-модель міста Бровари. Він пишається цим званням. Це справжня нагорода для Артема. І ваші оплески. І подарунки, і квіти від організаторів конкурсу нашим переможцям. І ваші оплески. Свою нагороду, свій титул отримує конкурсант під номером двадцять Уточкін Костянтин. Костя Уточкін, міні-модель Бровари дві тисячі вісім. Попереду конкурс «Міні-містер Бровари». Це зовсім недалеко. Декілька років і ці маленькі красені будуть брати участь в конкурсах «Міні-міс», «Містер Бровари», «Міс Бровари». Це все попереду. І багато подарунків для наших переможців. І ваші оплески, друзі. Свою нагороду і свій титул «Міні-модель Бровари» отримує конкурсантка під номером двадцять один Кулікова Вікторія. Ваші оплески. Міні-модель Бровари Кулікова Вікторія отримає символічну стрічку, високу нагороду. Під ваші дружні оплески, друзі. Вітайте, вітайте наших маленьких принцес. І багато подарунків, квітів і радісних посмішок нашим учасницям конкурсу. Свою нагороду і свій титул отримує конкурсантка під номером двадцять два Гапійчук Марія. Ваші оплески! Марія отримує титул «Міні-модель Бровари дві тисячі вісім». Аплодуємо! Вітаємо! Квіти, подарунки від наших головних спонсорів від Броварської міської ради. Свою нагороду і свій титул міні-моделі отримує конкурсантка під номером двадцять чотири Захарченко Ірина. Вітайте! Маленька міні-модель Бровари дві тисячі вісім. Ваші оплески, друзі. І подарунки, іграшки, лялечки, квіти, кульки, все нашим переможецям.
Свою нагороду і титул «Міні-модель Бровари» отримує конкурсантка під номером двадцять п'ять Кравченко Ліза. Маленька міні-модель. От уже дійсно міні-модель Бровари. Маленька міні-модель. Квіти, подарунки міні-моделі. Під ваші оплески. Вітаємо, вітаємо. Шановні друзі, мені всі підказують, і журі, і мами, і за лаштунками, ви двох не нагородили. Так, ми двох не нагородили. І, напевно, ви знаєте, чому ми їх не нагородили. Ми не забули, правда, Ігор Васильович? Ми не забули. Ми запрошуємо на сцену міні-містера та міні-міс Бровари дві тисячі сьомого року Олю Слижук та Даніла Колосовського під ваші оплески. Повертайтеся обличчям до нашої зали. Даніїл і Оля. Ось ці корони чекають на тих двох, яких ми не, ми не нагородили. Номер чотири! Номер чотири! Номер чотири також отримує титул міні-моделі. Міні-моделі. Черемисіна Надя. Так? Номер чотири. Черемисіна Надя. Все вірно. І так, шановні друзі, ось вона, ота мить. Ми вже всі дізналися, хто залишився без нагород. І так, міні-міс Бровари дві тисячі вісім, Давидюк Маша під номером двадцять три.
Я прошу повернутися нашу маленьку міні-міс обличчям до глядацької зали. Обличчям до глядацької зали. Отак. Оце вона, маленька міні-міс, наша маленька королева Давидюк Маша. Давидюк Маша залишається тут на сцені. І до Маші. Машенька, вставай, вставай поруч. Отак, отак. Ми залишаємося всі на сцені. Маша, Маша залишається на сцені. Даніїл, іди сюди. Виконає ще одну почесну місію. І так, Даніїл Колосовський, міні-містер Бровари дві тисячі сім, передає корону і вручає титул за рішенням журі міні-містеру Бровари Гуназі Володимиру. І так, міні-міс і міні-містер, вітайте. Іди, Маша, іди сюди. Машенька, Маша. Маша, вони дуже маленькі, їм по чотири роки. Вони дуже хвилюються, вони вперше отримують такий титул. Ось вони. Вітайте їх оплесками. Ось вони, наші маленькі містери, наші маленькі міс. І цю високу мить хочеться, щоб з неба впали всі зорі до наших ніг. Хай вони падають, хай щасливим буде наше дитинство, хай сонячні посмішки не зникають з облич наших дітей. Зі святом вас, шановні друзі! Щастя вам, радості, любові! Будьте всі щасливі! І вітайте нових міні-міс і міні-містера, і всіх! Сьогодні всі переможці, сьогодні всі отримали свої нагороди заслужено. Вітаємо всіх батьків, всіх присутніх у залі з Днем міста Бровари! І запрошуємо на наступні наші заходи. Їх буде так багато.